Вітаю. Прямо зараз в Києві тривога. <clears throat> 11 січня, 17:32. БПЛА на Оболоні летить на ТЕЦ-6, фіксується, не фіксується, Троєщина там, і так далі, і так далі. Ну і вночі було, знову таки, люди не спали, дуже багато, багато хто не спав, бо чутно було вибухи, десь ближче, десь далі. <clears throat> Але спати в таких умовах, ну, насправді дуже важко. І вчора я поставив в себе в Telegram-каналі фотографії Білгорода. Це те місто в Російській Федерації, яке, ну, постійно теж страждає від цієї війни. Ми симетрично намагаємося відповісти, але до Москви доволі далеко, нам дострелити важко, а ось Білгород, Курськ, там інші міста, вони в зоні доступу наших систем, в тому числі і систем безпілотних. І от я написав, приписав наступне. От мільйони людей без світла, без води, без газу, без тепла, часто просто навіть без гарячого чаю чи можливості приготувати їжу. І я поставив питання про те, чи наближає це перемогу, як її собі хто бачить, чи мир. І ви знаєте, українці знайшлись дуже багато, які почали писати погані коментарі. Ну, типу, за принципом, ну а що, а як інакше, а як вони нас, ми їх, а чому ні? Ну і так, ну це все в цьому ракурсі. І після того, як я це написав, буквально через годину почалась тривога в Києві. От, там бахнуло, тут бахнуло. І ви знаєте, миттєво, миттєво якось коментарі змінились. Миттєво. От після обстрілів миттєво коментарі змінюються. А ті, хто продовжували це писати, ну а я десь підозрюю, звідки вони це пишуть, вони одразу попадали на таку доволі агресивну реакцію інших людей в чаті. Тому що люди, коли чують, що над тобою дрон летить, і ти не знаєш, куди він і де він приземлиться, то у тебе загострені всі абсолютно почуття і відчуття. І люди миттєво писали те, що вони думають про таких людей. І от я все ж повторюю це питання. От те, що у війні страждають Мільйони людей, причому вже більше мільйона загиблих, вдумайтесь, мільйон загиблих. Це така цифра, яку, ну, важко навіть просто усвідомити. А мільйони страждають. І це мільйони, це не один мільйон, не два, це 10-15 мільйонів. Тому що дуже багато людей втратили батька, доньку, сина, чоловіка, маму, дітей, будинки свої, іншу нерухомість або рухомість, здоров'я, спокій, переїхали, не доїхали і так далі. Це насправді десятки мільйонів людей. І коли ти ставиш питання про те, що а може війну цю якось все ж таки потрібно зупиняти, ти одразу наражаєшся на людей, які краще знають, як потрібно воювати, як потрібно <clears throat> захищати країну, що потрібно в цілому для країни. І ти розумієш, що в державі, навіть у нас, є маса людей, які насправді не хочуть зупинки війни. Я не хочу аналізувати, де вони перебувають, чи то десь подалі від фронту, чи то близько від фронту, чи то за межами України, чи то вони агресивні такі, тому що вони втратили там нерухомість, близьких своїх, надію і так далі. Я це аналізувати не буду, бо тут в кожного якась своя мотивація. Буває так, що ти намагаєшся зрозуміти людину, а насправді це якийсь пацаньонок, який з мамою сидить у Карпатах, мама і тато десь там працюють, ну або тато взагалі за кордоном, а пацаньонок дуже агресивний. І йому стається там біля маминої юбки, що йому в 14, в 15 років чи в 16, що, ну, треба це писати, те, що він пише. От цікаво просто, як відбувається, ну, еволюція цієї людини, коли йому 16, він такий агресивний, бо ще дитина, бо ще не призивний і так далі. А потім, коли кажуть, ми кордони закриємо з 18 років, мобілізацію оголосимо з 18 років, тоді швиденько вибігають за кордон часто, починають там говорити російською мовою. Ну, чому російською? Тому що це охоплення більше, вони так це пояснюють. Тут же забувають про необхідність до останнього воювати, тут же забувають про Україну, тут же забувають про все. У них там нові друзі, у них там нові проблеми.
І я боюсь, що таких штрихбрехерів, <laughs> я вибачаюсь за, можливо, некоректне вживання слів, отаких штрихбрехерів, отаких провокаторів насправді є і серед отаких підлітків багато, які просто не орієнтуються в тому, що відбувається. Є серед дорослих багато, особливо я це спостерігаю серед осіб певної статі, які не в Україні. Ну, дуже агресивні, ну, дуже агресивні. Особливо їх агресивність була в 22-му році. І тоді це все дуже лягало гарно на весь той фон, який був. І вони тебе просто забивали. Ну, а інші люди підтримували, бо вони ж не знали, що оті, хто надзвичайно агресивні за війну, вони вже давно за кордоном, там Італія, Іспанія, Чехія, вже там давно, і вже там і чоловіків познаходили, чи жінок, хто як. А тепер ці люди, вони, ну, скажімо так, не мають такої домінуючої сили, бо інші люди, які залишились в Україні, вони доволі, ну, теж агресивні. Вони навчились відбиватися від таких побрехунців, які самі за війну, дуже за війну, але проти власної участі в ній. Бо дуже легко написати щось за війну і потім спокійно лягти спати. От я помітив це по часовим рамкам. От агресивність отаких коментарів за війну, вона десь до 23-ї, отак десь, 24-ї. А потім, коли в Європі наступає час сну, їх немає вночі. Немає, вони сплять, вони спокійно сплять. І в чаті залишаються люди, які попрокидалися, бо бахає. А ті всі сплять. Потім вони прокидаються, дивляться на те, що росіяни зробили в Україні. І коли в них є вільний час між роботами на заводі, ну, хто влаштувався, а хто ні, то ходить курси там осваює, бо там прогулювати не можна, відмічається в міграційній службі, ще що-небудь. А <clears throat> потім вони під вечір з'являються і знову починають строчити свої агресивні коментарі. Я тому звертаюсь до громадян України, яким країна не байдужа, які хочуть жити в країні, які розуміють, що довга тривала війна може призвести до того, що повертатись буде нікуди. Так от, отим людям, які і не збираються повертатись, я вас хочу попросити, щоб ви утримались від своїх дуже борзих і дуже сміливих коментарів.
Тому що ви такими коментарями формуєте оте, що потім видають деякі соціологічні служби, що нібито українці готові до війни скільки, скільки буде потрібно. Ну, сидячи в Європі, можна дійсно хотіти війни стільки, скільки потрібно, бо нічого не загрожує. Але серед українців, які перебувають за кордоном, є дуже багато людей, які хочуть повернутися. Ось ці люди якраз утримуються від будь-яких коментарів і розуміють, що насправді відбувається. І вони якраз за мир. За війну ті, хто не збираються повертатись в Україну. Їм пасує отакий віддалений патріотизм на дистанції. Їх неможливо заперечити, вони себе позиціонують як патріоти, співають пісень в іспанському автобусі. І це додає сенсу життя, який втрачений у багатьох насправді від цієї війни. Ми не ділимо людей. Ми просто хочемо, щоб ви не проектували свою особисту точку зору і не нав'язували її іншим людям. Тим паче з анонімних коментарів, тим паче агресивно і часто з погрозами. Робіть, як я, ведіть свої канали, пояснюйте, записуйте, розповідайте, де ви фізично знаходитесь, і тоді це буде чесно. Ми в Києві, і за нашими вікнами дрони щоночі. І ми за зупинку війни.